Всім привіт! Land Rover Discovery з США, завершений ремонт. Зараз розкажу, скільки він коштував. Так, розповідаю вам, хто за нами не слідкував. Приїхав такий Land Rover Discovery з Америки 19-го року, трьохлітровий, з пробігом 150 тисяч кілометрів. Пошкодження, я зараз вставлю вам фотографію, щоб ви орієнтувалися. Що ми робили по кузовному ремонту? Ми поміняли дві двері, одну двері рихтували, другу замінили. Трошки колір відрізняється, тому що тут все у нас грязне, там у нас все чисте. По малярці все пофарбували, відрихтували, зробили. Ну, тут все у нас гарно. Далі у нас проблема була, по-перше, з дисками. Тут не було куска диску з однієї сторони і з іншої сторони. Короче, диски відправили на ремонт, їх зробили, пофарбували, привели їх в нормальний порядок. Далі хлопці у нас з слісарки цю автівку забрали, тому що завалене було колесо. Discovery у нас на пневмі, пневмобалону прийшов кінець, його замінили, поставили новий. І коли колесо, коротше, загнуло його всередину, погнуло в нас ще горловину. Горловину теж міняли. По ходовці поміняли ще рычаги. Так, тепер по вартості робіт. По малярці в нас там плюс-мінус вийшло 2000 доларів, і слісарка вийшла теж плюс-мінус 2000 доларів. Там новий пневмобалон, 4000 доларів. Автівка в нас готова. Якщо вам треба авто з Америки, привозимо, підбираємо, ремонтуємо під ключ, Імпортмайстер, всі контакти в описі.